Чому придбали саме це авто, саме у цій комплектації? Чому придбали задорого? І чому автівка, за умов, що замовник, замовниця в нас з міста Києва, автівка майже ціла, поїхала вона на ремонт до нас, до Харкова. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метоліді, автопроект Харків. І у нас сьогодні буде чергове відео з циклу, присвяченого темі зустрічі тих автівок, які ви замовляєте з нашою допомогою зі Штатів до України. Знов таки, намагаємось вам показувати, звісно, найцікавіші проекти. М-м, зрозуміло, що ми далеко не все знімаємо, що в нас приходить, бо не вистачило б ніякого ефірного часу, да, не знімати все це, не монтувати тощо, тощо. Намагаємось вам якось показувати те, або те, чого не було раніше, або якісь новинки, або якісь те, чого давно не було на каналі. Ну, якось намагаємось різноманітнити. Хоча інколи бувають у нас і повтори, особливо, якщо стосується зараз Тесл. Як раніше це стосувалося Nissan Rogue. Такі собі жарти. І так, сьогодні у нас буде чергова електричка. Як ви вже зрозуміли з назви ролику, це у нас буде Volkswagen ID.4. Зазвичай усі звикли, що це автівка у нас з Китаю, що це авто має вестися суто з Піднебесної, як то кажуть. А зараз ми його вирішили вести з Штатів. Ось такий був запит. Це замовник у нас жінка, жінка з міста Києва. Звернулася до нас не по рекламі, не по Ютубу, це, як то кажуть, сарафанне радіо. Її подружка, знайома з міста Харкова, замовляла в нас, нещодавно було відео з синім Volkswagen Tiguan, да? Вікторія Харків, ось, у нас інтерв'ю було, до речі, з Вікою, доволі цікаве. І вона порадила нас своїй знайомій. Дуже вам за це велика дяка. І ось ми придбали цю автівочку. Чому брали саме це? Бо вимоги у замовниці були, мені потрібна майже ціла автівка. Е, я не бажаю вкласти, я жінка, я не бажаю займатися е, потужним ремонтом, я хочу мені е, дітей возити. Я бажаю, щоб все було якомога ціліше, якомога е, красивіше і з мінімальними ушкодженнями. І звісно, що е, пробіг і усі, усі інші моменти мають бути е, такі, щоб все було цікаво.
О. Але при цьому о, жінка каже, мені не треба, щоб це була максимальна комплектація. Я чудово розумію, що мінімальне пошкодження це буде дешево, але е, мені треба, щоб о, краще, нехай буде менша комплектація, більш простіша, але щоб це була якісна, добра автівка з мінімальними пошкодженнями. Добре, ось зустрічайте. Що ми врешті-решт взяли? Це відповідь, чому саме це авто, до речі, з марок моделі, це був такий свідомий вибір замовниці. От я бажаю кросовер, бажано електричний, от давайте ID.4 зі Штатів, бо все ж таки е, різниця є між тими, тими комплектаціями і тими форматами, які йдуть навіть конструктивно, що йде на Штати, що йде на Китай, все ж таки різниця е, в автівках є. Хоча зовні вони однакові, але внутрішні конструктивні певні різноманіття там є. По електриці у тому числі. Навіть те, що виробляється у Китаї на різні ринки, воно по-різному виглядає. Це, на жаль, це факт. Так ось, придбали ми таке авто. Volkswagen ID.4 чистого дві тисячі двадцять четвертого року. Простенька комплектація, стандарт, нічого там навороченого немає. Тканинний салон, пробіг лише чотири тисячі чотириста тридцять миль. Бачите, да, що ну, взагалі не про що. Да? М-м- автівочка на задньому приводі, тобто я кажу, брали простий варіант, але вона йде е, по колу, вона у нас майже ідеальна, і основні пошкодження якісь у нас понизу. Хоча при цьому автівка у нас катається. Ну, подивимось, зустрінемо, подивимося. І придбали ми це, ми це авто аж за п'ятнадцять сто. Ви кажете, можливо, дорого. Можливо. І це відповідь на інше наше запитання. Чому? Середня ціна, от ми на, перед, напередодні тим, як готувати матеріал на це відео, передивлялися середні ціни за останні три місяці десять тисяч шістсот дванадцять доларів. Це середня ціна. Максимальна, за скільки уходили такі автівки, знов-таки, за останні три місяці, п'ятнадцять і сім. Це суто ми дивилися от просту комплектацію, не максималки, на задньому приводі. Тобто ми на, свідомо е, ставили фільтри суто таке авто, яке ми придбали. М- Тобто максималка п'ятнадцять і сім ми взяли майже за максимум ринку п'ятнадцять сто. Чому? А тому що були вимоги. Я бажаю ціле або майже ціле авто, це від замовника, це по-перше. По-друге, мені потрібно мінімальні витрати на ремонт. І мені треба швидко все це відновити. Ось вам і відповідь. Да, на друге питання. Ну що, друзі, ви вже не так добре вам знайомій базі автовозів. Ідемо, подивимось, що ж таке за щастя ми привезли. Бачите, що ми сьогодні не зранку приїхали, ми приїхали вже У нас на годиннику майже перша дня. Бачите, що вже основний потік автівок розгребли, сьогодні розвезли. До речі, коли ми під'їжджали сюди, вже чергові евакуатори роз'їжджалися з автівками. Бачите, що стоять автовози, евакуатори стоять на обслуговуванні. Тобто хлопці з рейсу повернулися і відразу автівки йдуть робочі на обслуговування, бо у рейсі вони мають відпрацювати на усі, навіть не сто, а на усю тисячу відсотків. І не дай Боже, ніде не зламатися, щоб десь по трасі автівка не стояла. Тому хлопці от на своєму кому вантажному С Т О відновлюють усі автівки після рейсу, як я вже казав неодноразово, як ті винищувачі Другої світової після кожного бою треба їх відновити. А ось оця та сама автівочка, яку ми привезли. Зараз спробуємо її відкрити, не знаю, чи воно... Ні. Ключик працює, а дверцята ні. Ну, швидше за все, клема знята. Ну, потім розіберемося з цим питанням по клемі. Бачимо у нас салон, бачимо, що у нас ціла, ціла безпека. Тут у нас, звісно, що нічого не відчиняється. Так, трохи ззаду у нас позакидало брудом, якимись мошками. Ну, то все дрібниці, то все відмиється. Швидше за все, вона десь стояла задом по ходу руху, що її якимись комахами заплювала. Ось. І що ми бачимо по фото? По колу, точніше. А по колу ми взагалі нічого з вами не бачимо. Геть ніяких пошкоджень. Ну, ще подивимось, можливо, якісь там помити, можливо, якісь подряпинки будуть. От щось. Якась подряпина, да. Оце, оце подряпина, так, це є. Все. Більше ми ніяких пошкоджень по зовнішній частині автівки з вами не бачимо. Якось так. Ну що, друзі, як то кажуть, скучно навіть вам показати нема чого, ніяких пошкоджень. Зараз будемо її е, ось оцим навантажувачем, помаранчевим чи жовтеньким, вантажити на евакуатор. Тоді вам покажемо і самі подивимось, а що ж у нас за такі нижні пошкодження. Якось так. Ходимо далі. Ну, у нас ще ж йде третє питання. А чому, якщо замовниця в нас з Києва, чому з такими, начебто, невеликими пошкодженнями, да, все майже в ідеалі, чому автівка поїхала до нас, до Харкова? А питання дуже просте. Бо так, в жінки, звісно, що в родині є чоловіки. На жаль, ну, я маю це на увазі, чоловіки родичі. Е, на жаль, чоловік її загинув на війні, на, на великий жаль. А, і, а родичів вона просто не хоче обтяжувати якимись завданнями, там, давайте мені допоможіть відновити автівку, давайте мені допоможіть е, все зробити по ремонту. А звісно, що сама жінка не буде з дітьми мотатися по Києву, по С Т О і якось домовлятися за цей ремонт. Ну, як би мовити, та-, така собі задумка, я повністю її підтримую, що немає жінка е, у цей час, на наш час, тим більше, коли вона залишилася без чоловіка, з дітьми, займатися ще й ремонтом автівки. Щоб простіше це доручити комусь іншому, тим, хто професійно цим займається, я цілком підтримую е, такі кроки. Тим більше, вона звернулася до нас, даруйте, за рекомендацією. Ну, якось так. Це один бік медалі, а інший бік медалі те, що ціни по Києву на будь-який ремонт в середньому на двадцять п'ять-тридцять відсотків, ну плюс-мінус, вони дорожчі за ті, що, що у нас у Харкові. Ну, як приклад, нещодавно в нас, да, відео ми не знімали по цьому авто, нещодавно в нас була автівочка Tesla Model X, яку ми везли до Києва по пакету Профі. Тобто ми її не шукали, шукали її замовники самотужки, самі підшукали лот, ми лише виграли та доставили до Києва. Тобто без пошуків, без підборів, без ремонту, без нічого. Вартість такого проекту, пакету лише двісті п'ятдесят доларів. Так ось, що ми отримали? Під час доставки, звісно, що автівка була застрахована, під час доставки їй пошкодили кришку багажника лядом. Так, там не фатальні пошкодження, але її треба знімати, її треба розбирати, зрізати скло, повністю розбирати кришку багажника, відновлювати, рихтувати, фарбувати, шпатлювати до цього, да, доводити все повністю до ладу, вклеювати по новій скло, вклеювати усі шилдики, повністю збирати докупи і ставити на автівку. Так ось, для порівняння ми е, і спілкувалися з нашими майстрами на партнерському С Т О, скільки це може коштувати. І спілкувалися з іншими майстрами по різних інших С Т О, е, скільки що може коштувати, просто порівнювали ціни. Е, по Харкову в середньому, ну різні С Т О по-різному, але е, в середньому всі сходилися е, у межах чотириста п'ятдесят п'ятсот, ну край п'ятсот п'ятдесят доларів, це на а, коло е, усе, усе, що пов'язано саме з цим елементом. Да? Е, зняти, поставити, розібрати, зібрати, відрихтувати, пофарбувати і там понаклеювати усі шилдики, тощо, тощо, все, що потрібно.
Так, от чотириста п'ятдесят — п'ятсот п'ятдесят доларів це по Харкову за от усі, усі ці етапи. Добре. З матеріалами, з фарбою, з усім. По Києву о, нашим замовникам назвали ціну. Це, я, наскільки я зрозумів, це не, не максимальна ціна, це там вони ще вибирали, на якому ес те о робити, сімсот п'ятдесят за цей елемент. От рахуйте, чотириста п'ятдесят — п'ятсот п'ятдесят саме за цю запчастину у Харкові цінники і сімсот п'ятдесят за те ж саме у Києві. Просто вам як такий при-, приклад, наскільки відрізняються ціни і чому в нас доволі багато замовників з Києва, хто врешті-решт рахує, що їм вигідніше навіть сплатити трохи більше вартість доставки авто до Харкова. А, звісно, ну, хто, хто у темі знає, що в середньому буде різниця, ну, десь в районі там, вісімдесят-сто баксів, плюс-мінус. Це буде різниця між тим, щоб доставити автівку зі Львова до Києва адресно і доставити її зі Львова адресно до Харкова, вже безпосередньо на ес те о. От загальна різниця десь, десь у межах вісімдесят-сто баксів плюс-мінус різниця. Ну от, ну і потім вже готову автівку перегнати своїм ходом до Києва. Да? Е, от замовники рахують, що так, їм вигідніше навіть витратити оці додаткові м, гроші, але щоб автівку відновлювали у Харкові, це на коло їм буде дешевше. Якось так. Все, ми вже під'їжджаємо до так добре вам знайомій базі автовозів і будемо зараз вже показувати, що ж саме таке ми сьогодні привезли, що ж там за таке чудо німецько-китайського автопрому. Ходимо. Ось вже нас буде під'їжджати евакуатор, і будемо зараз її завантажувати і подивимось, що в нас понизу. І так, друзі, відразу робимо запис і на камеру, і на телефон, у дві руки. І що ж ми тут маємо? Ну, якийсь пошкрябаний, подряпаний відвил. Добре, є. А що в нас ще тут може бути? От відверто кажучи, взагалі нічого такого не бачу. Ну, завеземо на ес те о у боксі вже більш детально, подивимось, порухаємо, по-, пощупаємо, але щось воно незрозуміло. Майже ціла автівочка, це бу-, буде дуже цікаво. Ну що, друзі, в принципі, завантажили. Зараз з водієм он, е, уточнюємо, з якого боку краще заїхати, бо Е, зараз там може бути доволі тісно і не зовсім зручно водієві розвертатися буде на те партнерське СТО, коли, куди ми зараз їдемо. Да? М-м, ну все. В принципі, я ж кажу. Автівочка дуже цікава, дуже м- вигідна для замовників, але не дуже цікава з точки зору вам показати, а які ж там є пошкодження на неї, да? Бо їх просто суто немає. Все, з цим розібралися, зараз вже водій виїжджає, ми їдемо слідом, будемо намагатися вам щось познімати безпосередньо вже у боксі, а там подивимось за фактом. Все. А поки що на цьому будемо наше сьогоднішнє відео завершувати. Усе наступне, що будемо знімати, то вже піде або в сторіс, або вже відео фіналу, по ремонту, по всьому. На цьому будемо завершувати. Всім, хто додивився до кінця, велика дяка, великий палець догори. Обов'язково підписуємось на канал, хто ще не підписався, натискаємо на дзвіночок. Ну і звісно, що лайки, вподобайки та не забувайте залишати ваші коментарі в підписі під цим та під усіма іншими відео, бо це і для нас, і для каналу дуже-дуже важливо. Ну, звісно, що нагадаю, для тих, хто ще не підписувався на наші окремі групи Viber та Telegram, присвячені темам вживаних авто зі Штатів та Канади, і окрема пара Viber Telegram присвячена темі електромобілів з Китаєм та Норвегії, але ця, ці дві групи, звісно, що поки що на паузі. Бачите, яке броуновська, броуновський рух. Один евакуатор поїхав, інший евакуатор поїхав. Вон третій евакуатор завантажується. Так що, друзі, четвертий ось буде зараз завантажуватись. Так що, друзі, процес, він іде, автівки замовляють навіть під час війни. Так що, кого цікавить, звертайтесь і залюбки допоможемо втілити вашу мрію у життя. Ну, з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. І до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!